Всім доброго дня, мої підписники. Зараз вам ще покажу один інтересний такий лайфхак. Коли в тебе дитина хоче шаурму, а в тебе нема лаваша, а є отака блін. Беремо на сковородку, положили його. Тоді достали все, що є в холодильнику. От в мене в холодильнику є цибулька, перчик, помідорчик і отбивна була. Я її взяла, порізала. Також є кетчуп і майонез. Сир закончився. І ти це довге діло, треба бігом готувати. Беремо. Так, так, отак, отак, отак. Чик-чик. Налили кетчупа. Дальше зараз буду показувати. Кетчупа налили, зараз закрутимо. Так, отак взяли вилочку, розмазали це все діло на сковородці. Потім беремо майонез. Ляпаємо сюди майонез. Так, шик-шик-шик-шик-шик-шик. Дальше. Дальше беремо цибульку. Посипаємо це все цибулькою. Далі йде помідорчик, перчик. Ну, коротше, все, що є в холодильнику, ми беремо і сюди висипаємо. Раз. І на сковородочці воно підігрівається. Так. Так. Отак от. Щик. Коротше, висипали. Гріється на сковородці і тепленьке. Так, зверху ми ще посипемо так трохи майонезиком. Польємо трошки кетчупом. От так. А тепер беремо, накриваємо кришечкою. 5 минут і блюдо готове. Тепер беремо цю тарілочку і несемо далі. От, синок їсти дуже хоче. О, пробуй.
Мені нож не обязательно.
Можеш їсти руками.
Не хочу.
Це типа шаурма піца.